Всі ми знаємо, що діти можуть претендувати на спадок після своїх батьків. Але часто виникає питання, чи може дитина, народжена не в шлюбі, претендувати на майно та спадок після свого батька. В цьому відео відповім на три найбільш часті питання, пов'язані з такими ситуаціями. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». На цьому каналі ми публікуємо корисні юридичні поради щодо життєвих ситуацій, в яких може опинитися кожна українська сім'я. Чи повинен батько платити аліменти на позашлюбну дитину? Це залежить від того, чи вказаний він батьком у свідоцтві про народження дитини. Якщо батьки дитини перебувають у шлюбі, то дитину автоматично записують на чоловіка. Для цього навіть його згода не потрібна. А от якщо батьки не в шлюбі, тоді є різні варіанти. Або батько сам добровільно записав дитину на себе, тоді він повинен платити на неї аліменти. Або ж в свідоцтві про народження дитини немає даних про батька. Тоді вимагати з нього аліменти не можна. Але ж потрібно розуміти, що жінка має право подати позов до суду і вимагати експертизу ДНК, і таким чином довести батьківство. Після цього чоловіка запишуть свідоцтво про народження дитини, і тоді він повинен буде платити аліменти. Чи може позашлюбна дитина претендувати на майно батька? Діти можуть претендувати лише на спадок, тобто допоки батьки живі, їхні діти не мають права претендувати на майно. Ні діти, народжені в шлюбі, ні діти, народжені поза шлюбом. Як буде ділитися спадок між дітьми, народженими в шлюбі, і позашлюбними дітьми? Всі діти мають рівні права на спадок. Немає значення, чи вони народилися, коли їхні батьки були в шлюбі, чи вони народилися в батьків, які шлюб не укладали. Важливо лише те, чи записаний батько в свідоцтві про народження дитини. Якщо так, тоді дитина може претендувати на частку у спадщині на рівні з дітьми, які народилися в шлюбі. Наприклад, уявимо ситуацію, коли чоловік має законну дружину і спільно із нею дитину. Але крім цього, в чоловіка є ще позашлюбна дитина від іншої жінки, з якою він в шлюбі ніколи не перебував, але дитину записав на себе. В цій ситуації, коли чоловік помре, то на його спадок буде претендувати його законна дружина, їхня спільна дитина, а також його позашлюбна дитина. Всі троє отримають рівні частини спадку. Якщо ж трапляється ситуація, коли батько не був вказаний у свідоцтві про народження, і потім він помер, тоді для того, щоб претендувати на спадок, його позашлюбній дитині треба спочатку довести, що дійсно цей чоловік був її батьком. Зробити це можна через експертизу ДНК. У випадку, коли батько вже помер, таку експертизу зробити досить складно, адже потрібна процедура ексгумації. Ексгумація – це процес вилучення тіла з могили, наприклад, для проведення експертизи ДНК, Яку в тому числі можна зробити і за допомогою кісток померлого. Якщо у вас є питання щодо спадщини, поділу майна чи будь-які інші сімейні спори, ви можете записатися на консультацію, ми обов'язково вам допоможемо. Посилання для запису залишаю внизу. І, будь ласка, не забудьте про лайк і підписку на канал, щоб не пропустити наші нові відео.